Итак, друзья, всем привет. В общем, нове відео вже із нової рубрики «Як я провів вихідні» називається. Проведу я їх з кумом. <laughs> Та-дам! І, в общем, проведемо їх в рубриці «Рибалка». Із мототеми в рубрику «Рибалка». Так що, хто любить рибалку, оставайтесь, не переключайтесь, дивіться відео до кінця, я думаю, буде інтересно. От наш маленький водойом, який тримає за собі дуже великі на дні тяжолі камні, які временами рвуть крючки і обриваються нахрен. В общем, приїхали ми, розпаковуємо машину. Циганський табор у нас віддихає.
Кстати, есть ще возможность, если піде дощ, у нас ще буде рубрика оффроад.
Да, от рубрика оффроуда тут просто буде шикарна, так як тут у нас є офігенний горбік. Горбік, який глиняний. І сюди виїхати один раз після дощу я тут був, попробував, це просто нереально, з'їжджаєш обратно, як на лижах. Так що буде ще, може, рубрика оффроуд, бо в нас ожидається гроза і ожидається дощ. В общем, зараз ми розпаковуємо машину, розпаковуємо всі снасті, покажемо, на що ми ловимо, де ми ловимо, і куди і як. Ну, в принципі, буде все олдскульно. З новими снастями, але все по-старому. Макуха, горох, ніяких бойлів, ніякої цієї всякої хрені, яка зовсім не робоча практично. По крайней мере, я знаю, тут не робоча. Я пробував, ніфіга не толку від нього ніякого. Кум почав розпаковувати машину, о, казанок, ще буде рубрика «Люблю готовить», бо кум любить готувати, і я люблю готувати. Буде плов, всі діла. В общем, розпаковуємося і починаємо, що то будемо пробувати ловити. Будемо включатися після того, як розберемося, якщо покажемо, на що ми ловимо. Так що ждіть. І так, що в общем, ми в ожидании. Батарея готова. Я то вже якось більш-менш привик до цих покльовок, а кум після трьохмісячної перерива в
Девственності не лишиться.
ожидании цієї страшної покльовки. Хоча, кстати, колись кума я підсадив на рибалки. Що мені його жінка казала, де ти взявся, курва, на мою голову. Кума редпот, всі діла, а то я підсадив його. Кстати, редпот Фейма на свої бабки достаточно бюджетний варіант і достойний. Такі для любителей, а не для професіоналів. Спінінги, катушечки більш-менш толкові, Карпро.
Все бюджетно, но толково.
Бюджетно, но достойно. Ну, в мене то ж саме Фейма. Правда, катушка одна Карпро Торус.
Дайва. Ну і Карпро Blackpool, да, по-моєму, тоді заказували ми.
Ні, це флагман Rocket Carp.
А, флагман, да, Rocket Carp. Ну і Совдеп. Старий добрий Ленінград. Наверно, самі одні із надіжних і самих простих катушок і спінінгів, якими можна тягнути монстрів. Наша яхта на сьогодні. В общем, в ожидании тої покльовки. Надіюсь, буде не одна, а їх буде багато. Зараз будемо приступати до кухні, бо пора що-то чуть-чуть перекусить. Почнемо приступати до готовки плова. Тоже кратко покажемо рецепт, покажу свій. Кстати, ну не свій, а витягнутий з інтернету, можна так сказати, по відео.
Ну, на своєму світ.
Да, ну, по своєму цьому. Так що в ожиданні будуть покльовки, будемо включатися. Або будемо готувати, то обов'язково включимося. В общем, рубрика «Люблю готовить». Нашинкували моркву, нашинкували цибулю. М'ясо нарубав трохи. Казанок у нас вже гріється. В общем, зараз обжарюємо м'ясо і будемо далі готувати плов. Покльовок ще у нас, звісно, поки не було. Но ми все в ожиданні тих покльовок. Так що поки готовимо. В общем, обжарюємо м'ясо. Питаємося обжарити до золотистої корочки. Тільки що-то у нас слабовато виходить, на що-то жариться. М'ясо, звісно, не особо, як на плов. Но будемо виходити з того, що є. М'ясо обжарилося у нас. Покидаємо зараз цибулю. Обжарюємо цибулю. Жарим, шкварим. І кидаємо затем моркву. В общем, закинули ми. Чи я закинув, бо кум пішов десь добувати дрова. Взяв сокиру в руки, сказав, там є сухий ясен. І ушов. Дровосек. Видно тільки макушка і махаюча сокира. Злупане дерево, бляха, лісник. Він по спеціальності у нас, в общем, лісник. Сказав, він хворий, сухий, я пішов. Хопив сокиру і потирив. Зараз притягне пів дерева з собою. Ну, а ми поки тим ділом обжарюємо моркву.
До полуготовного состояния. Заливаємо все водою і оставляємо тушитися. Правда, промахали ми трошки з дровами, але я думаю, то не біда. Кум з сокирою добуде зараз нам дрова. Ну, хмари наші. Дождєвий циклон нас якось обходить стороною, ну щось воно нас кружляє над нашими головами. Ну, все буде добре. Так що продовжуємо готувати наш фірменний плов. Так, морква наша обжарилася. Зараз все заливаємо водою. Чесничок, спеції. І оставляємо тушитися на часика пів. І так, походний набор спецій. Зіра обязательно. Ну, чорний перець, барбарис, середземноморські трави, лавровий лист. Так що, в общем, закидаємо все по очереді і оставляємо кипятитися. Наварюємо, кипятимо, солим і закидаємо рис. Так що продовжуємо. Так, друзья, у нас покльовочка. Покльовочка в кума. І чо?
А щось взагалі легко йде в берег.
Берег, наверное, пішов. Тяни, тяни, тяни. А, покльовочка. І що в нас там?
Карасик.
Карасик. Ну, начало є.
Да, вже. О, малий. Стоять. Бояться, рассаджаться.
Хоча, як ми кажемо, така риба, як карась, нам вона і в долю не падала, не буду матом. Ну,
Чуєш, бля, і за неї подсака <laughs> складати. Ой, не, ну да, санка цього, блядь.
коротше, викинь його, хай плаває. Ми не за цим приїхали.
Дай фотоотчет жінки, блядь, що на рибалці дійсно був.
А, ну давай, да. Для жінки фотоотчет це обов'язково. Так що ладно, ждемо дальших покльовок. Так, тадам, торжественне закидання рису. Ще якби не так було жарко, то було б ще лучше. Звісно, аромати шикарні. Вдома на газу такого не буде. Природа, костер, дрова дають своє. Во-первых, температура от того всього приготовлення. Ні одна газова комфорка не дасть тої температури, якої треба. Тільки при обжарці того самого м'яса.
О! І ждем, коли наш рис приготовиться. Ну, в общем, наш плов готов, друзья. Сейчас я вам покажу наш шедевр, то, що у нас получилося. І так, барабанна дробь. Та-дам! І вуаля! Вот наш чудо плов. Хай, може, некоторі критики скажуть, що не чистий плов, що це не плов, каша з м'ясом, но для нас це плов. Я думаю, гораздо лучше, ніж то, що буде готуватися на газовій плиті. Так що всім приятного аппетита. Трусіть холодильники. А ми зараз будемо дегустувати то, що в мене вийшло. Так що, друзі, всім приятного. І ми будемо теж хоч за цілий день щось перекусити. Риба рибою, але пора щось перекусити. І обмити якраз нашу першу рибалку з кумом після трьохмісячного перериву. Так що до скорого. Буде клювати, включимося. Приятного. Ну, в общем, всім приятного аппетита.
За охоту і рибалку.
Да, а нам удачной рыбалки и приятного аппетита.
<laughs>
Так що, друзі, оставайтесь з нами. Ми ожидаємо покльовок, а ви ожидаєте їх коло нас. Ну, зараз, як закон подлості, тільки сіли їсти, і що то буде?
Та нехай вже буде.
Наша ціла ніч впереді. Я думаю, що все в нас буде. І дощ буде, і гроза буде, і короп буде, що должно все бути. Бо нас все обкружає, обкружає з усіх сторон. Непонятно що.
І непонятно, наскільки ми тут, да?
Ну, да. І наскільки ми тут застрягнемо, теж непонятно. Ну, ми надіємося на лучше. Так що все буде добре. Всім приятного ще раз. Опа, у нас покльовочка.
Є фонарика?
Фонарик, фонарик, фонарик. Біжимо за фонариком. У нас перша покльовка. Достойна покльовочка. Сейчас отак сделаем.
А, це маленьке.
А?
Маленьке це.
Маленьке?
Да.
Та йоханий бабай. Він може в берег йти.
Ні-ні-ні-ні-ні, маленьке.
Ай. Єбісь ти провалісь. Ой, вибачте.
Ой, бля, малий.
Коротше, за всі його жабра.
Да. Карась.
Ну, карасик. <clears throat> Хоть ти нам.
Та жалко, поняв, жалко, блядь, що за всі крючки, блядь, я запутався на макухі.
Ні, скажу, карась, звісно, такий.
Хороший.
Якраз жарити. І круглий.
Зато диви, блядь. Зацеп як.
А ну покажи на його так. Та подожди, дружище, це коробчик.
Малий, це ми тебе так покалічили? А, да, блядь, їбальник же ж цей.
Коробчик з вусами, бля. Випускай його зразу, не буде мучити.
Ладно, фотку і цей.
Отак от, бля. Малий коробчик, а покльовка взрослого демона. Ладно, ждем дальше. Що, доброе утро, друзья. Утро починається з кави. Чи з пива? Не, наверное, з кави. Коротше, було у нас ночі дві покльовки. Ого. Було дві покльовки. Один зірвався у нас, друг. Одного ми все-таки витягнули. І все в ожидании чуда.
Два рази спотикнувся із-за двох карасів ще, блядь.
Отак, карась клював вместо коропа. В общем, ждем. Ждем нових покльовок. Ждем нового приходу карпа. Погода помінялася, холодно. Осінь на дворі. Шапка, зимня куртка починається. Ну то все таке. Так що ждем. Ждем тих самих покльовок. В общем, друзі, була у нас покльовочка. Не встигли ми її, правда, засняти, бо не вовремя до мене позвонили. Така цікава покльовочка і цікава риба, бля. Ну такі от ротань. Подивіться на його морду, бля. Подивіться на цю ротяку, що туди можна всунути в ту ротяку, бля. Куди?
А зараз, блядь, помимо подсака промахнути саме головне.
Отак от, толстолоб на спінінг. Я тут було ловив толстолоб на спінінг, і це опять толстолоб на спінінг. Лобатий. Так що планктони, планктони, ондо, опариш і пінопласт. І толстолоб теж нормально йде. В общем, ждем, будемо сікти цю покльовку, щоб засняти ж її на відео, як воно клює, бля. Так що ждем далі. Погода у нас все прежні не особо радує. Ходить, ходить над нас кругами ці тучі. Ніяк не понятно, то ли дощ цей буде, то ли його не буде. І вода тільки кругами розкручується цього вітру, бо він з різних сторон. В общем, перекидаємося, заряджаємо і ловимо, ждемо. Толстолоб, звісно, риба цікава, але ми чекаємо карпа. Нам треба карп, так що ждемо.
Короче, так як риба забила на нас болт і не хоче брати, ми вирішили забити болт на ню і не ловити. А просто сісти і опустошити чуть-чуть наш казанок з пловом вчорашнім. Так що опять всім приятного аппетита, ми сідаємо слегка перекусить. У нас що-то повне затишье. Щось тільки що було непонятно, то, наверное, карась. Вітерок, конечно, трошки у нас серйозний. Видно, що осінь на носі. Не на носі, що вона вже якби прийшла. Так що ждем. А поки всім приятного аппетита. Йдемо опустошати наш казанок з пловом. У нас покльовочка. Покльовочка, де наш подхват? Наконец-то! Кум потягне коропа, за яким він сюди приїхав.
А чекай, я знаю своє щастя за толстолоб.
Ти головне, ні, це короп, однозначно короп. Ти головне тримай його в натяжки, бо тут воно дурне.
Який?
Пішов, пішов в бік. Пішов він загрібати все.
Быстріше.
Тяни, тяни, тримай, Андрюха, в натяжки, бо він тут зараз тільки фрикціона трошки піджимай.
Хороший.
Де він?
Собрався.
Де він, бо я його не бачу. Тяни, тяни, тяни його сюди.
Зараз почнеться, пішов.
Есть, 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 я его увидел.
Дзеркальний.
Есть, есть, есть такое дело. Есть. И есть.
Красень наший.
Вот він, наконец-то. Ёб твою мать. Вот это срака.
Вот это сход.
Ну, помашите ему ручкой. Два дебила — это сила. Короче, вот так вот, друзья, дождались ми коропа, якого ми успішно упустили.
Бачили.
Да, ми його бачили, він був. Ладно, ждем следующего. Це, конечно, жесть. А то ми олені. Пиздец. Нахуй, сука, блядь.
Я їбу і плачу. Вибачайте. Ну що, в общем, така у нас получилася занятна рибалка. Емоціональна, але нехай зовсім результативна. З кум, воно витягує на наш улов. Кілометровий садок. Ротань ще живий, лопатий. Що, висипає пакет. Слухай, давай це будемо робити десь коло машини. Я знаю, вони так хорошо пригають, і потім ми так з воду гарно за ними пригали. Або ловили як воротар м'ячика.
Ти що робиш, блядь? Пацана дискотека.
Тихо. Тихо, тихо, тихо. Бойся. Удивительно, що лопатий ще живий. Так. Ну, сходи ви самі все бачили. Емоціональні. Так що, в общем, будемо готуватися на следующий раз, готувати снасті трошки получше. Я думаю, буде нам щастя. Так що, в общем, на сьогодні все. Треба собиратися їхати додому. Спасибо тим, хто дивився чи буде дивитися це відео. В общем, до скорих нових відео. Пока.